З вами на своєму каналі Алекс. 2024 рік. Був перебор монет, я вам показував. І що по 50 копійок я перебрав, відложив від тієї суми великої. Так. По 50 копійок. Ще пару штук чотирьох ягодників я відложив. 7-8 насічок. Другий штамп 2. В 13 году 50 копійок. Унизу тут нижче двоєчки вздуття невеличке, як не як хай буде до всього. Здвоєння, цифри і тризубець. Так, ще мені дали сьогодні по 25-10 копійок, то я вже перебрав 94-й, 2, 2, 92. Копійка попалась, копійка. По 10 копійок Італія. І Італія з правої сторони спрямлено. У цьому штампі я тільки одне не сильно розумію, чому. Воно попадається, ну, цих, наприклад, 10-15 штук, а та яких? 50-100 штук. А цих, наприклад, одна. Як не як вона должна якусь копійку стоїть, чого так не стоїть? Ну, це таке. Відложуємо. Я відложую. 10 копійок Луганськ, 2,94, 1,96. І 10 копійок попалася нолик здвоєння, підписано лежить. 15-16 год одна і 3 15. І ще по 50 копійок вертаюся. Так що я тут не сказав. Так, ага, ось у мені. Ну, 2023 рік, ви розумієте, що відложується, поки новеньке. Ось така монетка попалася 2000. Якого тут? Подивлюся. 9-го вже воно, така вона робилася. Як отут вне гуртільного кольця, виходить, починала робитися. Я її відложу, вона мені інтересна. Такі монетки, такий брак. Чотири трапеції. І, що саме головне, даже не знаю, як це воно так і вийшло. Ну, зараз покажу вам. Чотирьохягодник.
В другому штампі. Цікава монета для мене. І одна, і друга. Дві штучки. 95-го нема. Чотирьохягодник в другому штампі. Так же ж само дивлюся, чи тут теж є там такий брак. Але нема таких монеток. Поки. Так, начебто все. Тепер треба. Скільки там? Більше як 1000 з лишнім гривень треба односить. Підемо за газ заплатимо. Всім до зустрічі на каналі, всім пока.